Вітаю, друзі! Я Vitaly Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо на слуханнях у Конгресі підкреслив, що на наступному раунді перемовин між Росією і Україною будуть відсутні американські посередники Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Рубіо пояснив конгресменам, що якісь американські представники можуть на цих перемовинах бути, але не Віткофф та Кушнер. Це означає, що Сполучені Штати розглядають той раунд перемовин, який має відбутися вже цього тижня, як суто технічний. Ми розуміємо, що Віткофф і Кушнер, які мають прямий доступ до президента Трампа, можуть здійснювати тиск на учасників перемовин. І що, на їхню думку, принаймні звертатиме увагу російська сторона. А у відсутності Віткоффа і Кушнера будь-яка дискусія між делегаціями буде пов'язана виключно із технічними деталями. І, як на мене, так і потрібно сприймати ці перемовини. Представники Росії і України за участі Сполучених Штатів чи без участі Сполучених Штатів можуть обговорювати між собою певні технічні деталі домовленості, які матимуть сенс тільки якщо буде ухвалено політичне рішення. Державний секретар Сполучених Штатів намагався пояснити конгресменам, що зараз політичне рішення пов'язане виключно з одним єдиним питанням – територіальним, і що це той міст, який поки що не вдається перейти. Рубіо підкреслює, що Україна досить болісно підходить до питання відмови своїх територій на користь Російської Федерації, але і у росіян така ж ситуація. Їхня пропаганда роками пояснювала громадянам, що вони перемагають у війні, і тому будь-які компроміси з Україною можуть викликати, на думку очільника американського зовнішньополітичного відомства, нерозуміння у російських громадян. Хоча, як на мене, Рубіо переоцінює роль російського суспільства у розрахунках президента Путіна. Росіяни погодяться із будь-якою версією, запропонованою їм президентом Росії та його пропагандистами. Але от сам Путін дійсно рішуче не бажає йти на будь-які поступки, сподіваючись тягнути час стільки, скільки у Білому домі буде знаходитися Дональд Трамп з його адміністрацією. Тому що Сама ідея державного секретаря Сполучених Штатів, що всі проблеми зараз звелися до одного єдиного питання, як я розумію, відведення українських військ з тієї території Донецької і Луганської областей, яка знаходиться під контролем легітимної української влади, всі ці розрахунки можуть бути потім пов'язані з серйозним розчаруванням. Тому що, по-перше, російський президент висуває цю умову, розуміючи, що з нею ніхто не погодиться, принаймні на даному етапі перемовин, і тому він буде мати вільні руки для продовження війни і обстрілів української інфраструктури. А по-друге, якщо навіть теоретично уявити собі, що вдасться знайти якесь порозуміння по так званому територіальному питанню, і американці, як ми знаємо, активно шукають це порозуміння, скажімо, у вигляді так званої демілітаризованої вільної економічної зони на Донбасі. Путін відразу може висунути нові питання, не менш важливі з його точки зору, і буде переконувати, що тепер потрібно обговорювати саме їх. Ну от, до речі, гарантії безпеки. Захід продовжує наполягати на ідеї можливого розташування на території України контингентів європейських країн-членів НАТО. І європейці активно обговорюють це із американською адміністрацією. Але ми прекрасно розуміємо, що Росія ніколи не погодиться на саму можливість того, щоб на території України з'явилися війська країн-членів НАТО. І в цій ситуації будь-які пропозиції, пов'язані із реальними гарантіями безпеки України, також зустрінуться із очевидною російською позицією. Тут питання навіть не в тому, які нові умови буде висувати Москва, щоб гальмувати так званий переговірний процес. Тут питання в тому, чи усвідомлюють американці, що Путін не збирається домовлятися з Трампом практично ні про що і просто використовує довірливість американського президента або ж готовність Трампа йому сприяти. Або у Вашингтоні дійсно вважають, що російський президент готовий піти на поступки, і вся проблема переконати Україну знайти раціональний варіант вирішення територіальної проблеми і натиснути на Путіна так, щоб він із цим раціональним варіантом погодився.
Це і є насправді серйозною проблемою цього переговірного процесу. Нерозуміння нами реалістичності позицій саме американської адміністрації. Тобто, чи серйозно Трамп, Віткофф, Рубіо та інші учасники процесу вважають, що Путін бажає домовлятися із Вашингтоном і Києвом? Чи вони вже усвідомили, що російський президент не має жодного реального апетиту до припинення війни, а американські інструменти тиску на Путіна, принаймні на нинішній ситуації, є досить серйозно обмеженими? І тоді залишається, як це часто буває у політичній кар'єрі Трампа та його соратників, робити хороший вигляд обличчя при поганій грі, демонструвати процес пошуку мирного рішення і підкреслювати, що до нього осталося буквально кілька миль, тільки одне центральне питання, тільки один міст, який так і не вдається перейти. Тобто створювати ілюзію мирного процесу і переконувати всіх, і, можливо, навіть самих себе, що це реальний мирний процес. І все було б добре, якщо б ця гра у мирний процес не перешкоджала військовій допомозі Україні. Якби ця гра у мирний процес фактично загальмувала передачу Україні далекобійної зброї, з якої ми могли б давно знищити велику кількість стратегічних російських об'єктів і, принаймні, примусити росіян відмовитися від усього того варварства, яке відбувається сьогодні на наших очах. І треба чесно сказати, що ті, хто намагається підмінити реальність черговою навколополітичною ілюзією, по суті, сприяють продовженню цього варварства, навіть коли вони виправдовують своє небажання ефективно допомагати Україні своєю миротворчою активністю або небезпекою прямого зіткнення з Російською Федерацією, яке, як ми розуміємо, при такому відношенні до ситуації відбудеться рано чи пізно. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!